Вітаю! Сьогодні говоримо про життя Григорія Сковороди. Він міг би бути твоїм другом у соцмережах, якби жив зараз, адже його спосіб мислення і стиль життя цілком відповідають життю сучасного хіпстера. Ну що ж, поїхали? Все розпочалося далекого тисяча сімсот двадцять другого року в селі Чорнухах, коли в козацькій родині народився хлопчик. Гриць змалечку був дуже розумним і допитливим. І, закінчивши навчання в Дяківській школі, він вирушив до Києва, аби стати студентом Києво-Могилянської академії, одного із найкращих навча-, навчальних закладів тогочасної Європи. До слова, сучасні могилянці дуже пишаються цим фактом і мають прекрасну традицію. Щороку першокурсники миють пам'ятник видатному філософові. Але навчання в Могилянці Григорій Сковорода не завершив, тому що був відібраний до складу імператорської капели і переїхав жити до Петербурга. Протягом кількох років він там працює, але на пропозицію очолити цю капелу Сковорода відповідає відмовою, адже не бажає одягати на руки золоті кайдани. І далі у складі Токайської експедиції вирушає спочатку до Угорщини, а потім подорожує Європою, розширюючи світогляд і студіюючи філософію. Врешті-решт, Сковорода повертається до України і його запрошують викладати до Переяславського колегіуму. Але ця співпраця триває недовго, тому що навчальний заклад не готовий сприйняти нові методи викладання. І тому Григорій Сковорода стає на шлях, як би ми сказали сьогодні, репетиторства. Він їде до села Коврай, його туди запрошує багатій Томара для того, щоб Грицько навчав наук сина. Це триває протягом шести років, але одного разу, не стримавшись, Сковорода назвав свого учня свинячою головою. Томару це розізлило, і він звільнив домашнього вчителя. Щоправда, через кілька місяців цю співпрацю було відновлено. Коли учень підріс і вирушив у великий світ, Сковорода переїхав до Харкова, де здобув посаду викладача в Харківському колегіумі. Так само, як і з Переяславським колегіумом, тут стосунки складаються важко. Сковорода то звільняється, то знову поновлюється на посаді. Причина цього – передові погляди, які не всім зрозумілі, новітні методики тощо, тощо. До речі, всі, хто навчався у Сковороди приватно, здобули пізніше високі посади в Російській імперії, що свідчить про дієвість і ефективність методів викладання, які застосовував Сковорода. Не бажаючи себе обмежувати, не бажаючи обмежувати власну творчість, Сковорода, врешті-решт, обирає жити на березі річки Лопань. Тут він пише свої твори, доповнює збірку «Байки харківські», збірку пісень, пише трактати. До речі, жоден із творів Сковороди за життя так і не був надрукований. Але останній місяць Сковорода проводить в селі, яке сьогодні назване на його честь. Чому так сталося? Сковорода вирішив відвідати свого давнього друга, який жив під Орлом, і, повертаючись звідти в Україну, Григорій Савович почувся недужим і тому <clears throat> завернув до Сковородинівки. Існує прекрасна легенда про те, що філософ передбачив власну смерть. Говорять, що ввечері він викопав в саду свою могилу, а на ранок уже не прокинувся. На надгробку викарбувані такі слова: «Світ ловив мене, але не спіймав». Тож, якщо ти думаєш, що сучасний світ складний, спробуй почитати щось зі Сковороди. Можливо, його ідеї допоможуть тобі краще зрозуміти себе і знайти свій власний шлях.